Вітаю, з вами Тера. Крокуємо далі. Розклад енергії дня. Що готують нам руни сьогодні, що вони нам порадять, на що застережуть, чим допоможуть. Зараз ми подивимось розклад. Дуже, дуже файні сьогодні руни вийшли на розвиток, на, на те, щоб збудувати і сформувати, на те, щоб утримати. Сьогодні дуже важливо рухатись в напрямку, якому потрібно. Сьогодні дуже великі будуть зміни і спілкування у родинах, тому що Беркана – це, перш за все, турбота і опіка, Отілія – це рід, це наші е, нащадки, потомки, це наші рідні люди, це домівки. Тому сьогодні дуже великі такі спілкування, відносини, можливо, можливо, комусь дуже прийде, знаєте, так, така гарна новина в дім, народження дитинки. Можливо, це буде щось таке, знаєте, як вже період, який досяг того, що треба людям зійтися і дати цю, зробити цю, цей крок для того, щоб сім'я побудувалася. Що скажу про людей, які в рунах, то це розвиток, це стрімкий розвиток, це розширення, це на, на всі світи бачення. Це дуже, знаєте, особисті, особисті такі речі, які треба поринути і зробити, зафундаментуватися, тому що розвиток іде, внутрішній розвиток іде. І це дуже важливо. Зберігати свої границі, кордони, зберігати свою силу, зберігати те, що придбали і надбали, і, звісно, планувати, планувати надалі. Тому гарного дня, оберігайте себе і рідних, бажаю вам гарного настрою, руху в потрібному напрямку і, звісно, любові, миру, добра. На все добре. Будь ласка, звертайтесь, на каналі є координати, звертайтесь на особисті консультації. Ще хочу викласти руну, яка, карту, яка допоможе нам усвідомити. От, бачите, голос, який йде з нашої душі. Прислухайтеся до інтуїції, все буде добре. Тому що всі руни – це інтуїція. Ті, особливо руна Евас, яка вийшла зараз, це наш внутрішній голос, це наш рух, і хай буде все добре.